Вітаю! Я вчора отримала від своєї підписниці Наталії таку посилочку. Вона мені вирішила зробити до дня народження подарунок. Попросила адресу, каже, я вишлю декілька орхідейок. Приїхала вчора коробочка моя, син привіз мені з пошти. Я була дуже здивована її вагою. Я не розуміла, що там може бути, окрім тільки рослинок. В общем, почала розпаковувати. Я розпаковку робила пізно ввечері, але робила пошагові фото. Повставляю вам, як було все запаковане. Фото зроблю. І вже настільки було з любов'ю все запаковане, багато так було утеплювача вкладено, що там би хоч би і щось упало на ту коробку, мабуть, нічого б не подавилося. Рослинки приїхали всі цілі, навіть з квітами, і всі, ніхто нічого не пом'явся, лише трошки з одного горщика висипався ґрунт. Це оці дві рослинки, дві парфюмерочки. Одна Diffusion, інша Sensation, здається, так назвати. Дуже-дуже вдячна їй за таку красу. І отака орхідейка Юпітер. Молода рослинка, гарна така в рості, листочок в тургорі. Чудові рослинки, здорові, акуратненькі такі. І була здивована тим, що вона мені ще поклала у посилочку. Це такі горщики. Дуже подобаються мені от під закриту систему. Та й взагалі такі вещи пригодяться, конечно, в нашому орхідейному царстві. Отаке одне кашпо з дренажними отворами зроблене. І два пакета цеоліта. Написала навіть записочку, розписала. І будемо пробувати додати цеоліт у наші посадочки. Почитала я про нього. Це така добавочка до рослин. Дуже добре впливає на розвиток самих, не тільки орхідейок, а й інших рослин.
Поклала монофосфат калію, хоча його, звісно, можна і у нас в магазині купити. Фітоверм, циркон, фундазол, навіть палички. І я дуже-дуже-дуже вдячна за такі штучки. Це колушки, ще й з карандашиком. Дуже зручно підписувати орхідейки наші. Дуже-дуже вдячна за такі. Все мені, як заказую якусь орхідейку в групі, і все забуваю заказати собі отакі штучки. От підписується отак от орхідейка. Дуже, от саме таких я ніколи ніде не зустрічала. Зустрічала тільки ті маленькі такі, вони ото легенькі, а таких плотних я ніде і не зустрічала, щоб собі прикупити. Питала в нас в магазинах, у нас такого не привозять. Дуже вдячна, дуже корисна вещь. В общем, я просто в шоці за такий подарок, за такі нужні вещи і за самі орхідейки. Як хто слідкує, знає, що в мене була групова посадка Diffusion двох орхідейок. Одна була стандартна, інша метеликом. Стандартна орхідейка пропала, метелика я відсадила, зараз він продовжує квітувати, з ним усе добре. І тому я дуже вдячна за такі рослинки. Я в неї попитала, кажу, можна я пересадю саме так, як мені подобається. Тому що я подивилася багато в посадки керамзита. Не можу я з ним подружитися, не подобається мені посадки з керамзитом і взагалі не тільки в дренажному слої, а взагалі я бачу, що тут майже весь керамзит в горщику. Мені таке, звісно, я скільки пробувала, не підходить. Не можу я з ним потоваришувати для орхідейок, тому я трошки адаптуються, трошки побудуть, і я їх пересадю так, як для мене буде удобно за ними ухажувати. Ця орхідейка посаджена більша частина в кору, бачу. Тут ще додана така ґрунтосуміш всяка.
Тут все добре. Корінчики є, горщик з дирочками. Я поставлю його в кашпо. Ну, тут проблем з поливом я не бачу. Тут мені все зрозуміло. А от з керамзитом я трошки, як то кажуть, не дружу. В общем, дякую, Наталочка, тобі за твій подарунок. Дуже цінний, дуже приємний. І поділилася з усіма, які є люди від усієї душі, від щирого серця дарують такі подарунки. Дякую всім. Пишіть коментарі і продовжимо далі показувати наші орхідейки. Як буду пересаджувати цих двох орхідейок, обов'язково буду знімати пересадочку. Будемо дивитися. Дякую всім за увагу. На все добре.